А ми починаємо. Одинички, вітаю. Розміряний, спокійний, збалансований день. Все по своїм містам, згідно вашого плану, без хаосу, без різких змін, помірно. Все розміряно. Такий хороший, спокійний день. Що запланували, те й зробите. Давайте подивимося причина. Ну, те, що й хотіли. Якась, можливо, якась справа, яка не йшла, да, зупинилася, але ви гуртом, не в одиночку, якось співпраця по трійки пентаклів, якось разом зробите якусь справу і відкриються можливості. Що це за можливості? Ну, можливості відпочинку, свята. Тобто розміряно, що запланували, думали, що ну, якось вона зупинилася, треба зробити. Разом, всі гуртом зробите якусь справу і будете відпочивати, ждете результат, який будете, потім будете святкувати навіть. Якась маленька побєда. Да? Зробили, наприклад, щось вдома там зробили, провірили, працює, що чекали, і відмітили. <laughs> Якось отак. Така нормальний розміряний день. Все, що запланували, те і буде. Такий мій прогноз для першого варіанту. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую вам, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю. Що у нас тут у двієчок? А в двієчок якась п'ятірка кубків, якісь, ну, розстроєні щось по п'ятірки кубків. Це як жаль, якось жалю, розочарування в чомусь чи в комусь. Якось не все так погано, не так все, не в такі все чорні краски, але ви якось так це все приймете близько до серця і будете дуже сильно розстраюватися цьому. Давайте подивимося причина, чому саме п'ятірка кубків, чому ви будете саме в цьому. Ну, знаєте, як чого розстроїтесь, я скажу. Якісь, можливо, в когось змінилися плани. Якось, ну, от планували одне, якось воно змінилось не так, як ви хотіли. Вам, наче якби, що це? Можливо, хтось чекав якусь допомогу.